Друзі, радий вітати вас на каналі два Компак. Сьогодні буде друга частина по триста тридцятому Lenovo, придбаному у підписника. І друге відео формату купуємо, ремонтуємо, продаємо. В попередньому відео ми приговорили під заміну центральний процесор ай п'ять вісімдесят два п'ятдесят ю. Якщо хтось з вас подумав, що я піду шляхом купівлі іншої плати, мушу розчарувати вас. Ні. Ми будемо реанімувати саме рідну плату. Але просто замінити ай п'ять вісімдесят два п'ятдесят на ай п'ять вісімдесят два п'ятдесят було б для мене нецікаво в зв'язку з його немаленькою вартістю. Ми ж пам'ятаємо, кінцева ціль – прикурити. Та й для вас, просто випаяти і запаяти процесор, хоч це і Lenovo з його компаундом, думаю, було б не дуже цікаво. Отож ми будемо робити в своєму роді унікальний ноут, оскільки про моделі триста тридцять ес чотирнадцять і ка бе з такими процесорами в серійному виробництві Google мовчить. Інформація є тільки в теоретичних специфікаціях Lenovo. Я хочу на цю плату приживити ай п'ять сім двісті ю. По-перше, вони в мене є, і цінник, по якому плати з цими процесорами були закуплені, суттєво нижчі від ринку на сьогодні. А якщо операція пройде успішно, також надам вам готовий рецепт по такому даунгрейду для конкретної плати. Можливо, для когось це буде корисно. Тож в чому суть? Хоч сьоме і восьме покоління дуже схожі між собою, проте в лоб їх замінити не вийде, не буде старту платформи. Тож першим ділом зчитуємо дамп біоса і дивимося, яку версію ем е потрібно взяти для очищення. А також дивимося, чи є серед сі пі ю ай ді потрібний нам камінь. Нас цікавить вісімсот шість е дев'ять. Чудово, даний ай ді присутній, тож можна глянути на BootGuard, очистити ем е і повернути флешку на місце. А після всіх цих процедур готувати плату до робіт на паяльній станції. Як показує моя практика і багаторазові експерименти, у випадку приготування ленововських плат, соусу, тобто флюсу, жаліти не потрібно, з ним компаунд відходить значно легше. Трішки магії, трахті бідоха і камінь, щедро политий соусом, готовий. Давайте глянемо, наскільки вдало ми провели цю операцію. І як видно на відео, по кутах відсутні декілька пустих п'ятаків, проте всі сигнальні на місці. Це точно не фіаско і можна продовжувати далі. Для подальшої роботи з чарівної скрині виймаємо плату донор. При нагоді хочу подякувати Василю за періодичне постачання отаких смаколиків по дуже приємному ціннику. І знову нас очікує механічна робота – зняти, підготувати, пограти в мікробільярд. А результат ви можете спостерігати на екрані, також можете оцінити якість пайки. І в продовження давайте спробуємо ейч пі та Lenovo схрестити воєдино. А зараз мій улюблений етап. Дуже люблю спостерігати за моментом, коли чіп сідає на плату. При збільшенні це прям якась магія. Ну і перед вами готовий результат.
Все, що потрібно для старту, я вже приготував. Запускаємо плату. Вона має декілька разів перезавантажитися і вся увага на тестер ініціалізації. Як бачимо по ньому, ініціалізація в нас пройшла успішно. На даному етапі маємо маленьку перемогу. Можна збирати і відправляти на тести. Фінальна конфігурація у нас наступна. i п'ять сім двісті U, вісім гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят гігабайт ес ес ді. Також варто згадати, що ноут в повній комплектації із нестандартним для цієї серії процесором. А так як ви вже знаєте, за яку суму він був придбаний, і можете загуглити вартість процесора, в коментарях можете висловити думку по ціннику та рентабельності. А вже після продажу я в свою чергу зніму коротке відео, де буде повна калькуляція по даному апарату. Ну а на цьому все. Якщо відео сподобалось, ви знаєте, що робити. Будьте здорові та бережіть себе. Ну а з тими, хто додивився відео до кінця, я поділюся рецептом приготування даної плати під сьоме покоління.
Потрібно додати оцей резистор, зняти отут нульовик, звідси переставити сюди нульовичок і додати ось цей резистор. Тут потрібно зняти кварц з обв'язкою і поставити от сюди.